ДОВБИК гравець Ювентусу. Мудрик переходить до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Донецький Шахтар готується до матчу Ліги чемпіонів проти нідерландського ПСВ. Ці команди ще ніколи не зустрічалися одна з одною в офіційних матчах. Гірники вже здобули першу перемогу у турнірі та хочуть продовжити вдалу серію, повідомляє портал Новини Лайф. У середу 27 листопада в Ейндговені на стадіоні Філіпс відбудеться матч п'ятого туру основного етапу Ліги чемпіонів. Місцевий ПСВ прийматиме український Шахтар. Українські вболівальники зможуть побачити поєдинок Ліги чемпіонів онлайн у прямому ефірі. Українські вболівальники зможуть побачити поєдинок Ліги чемпіонів онлайн у прямому ефірі. Офіційним транслятором єврокубкових турнірів є медіасервіс Megogo. Поєдинок ПСВ Шахтар буде доступний за наявності підписок «Спорт», «Оптимальна» або «Максимальна». О 22:00 за київським часом команди виведе на поле головний арбітр зі Швейцарії Урс Шнайдер. Фаворитом протистояння є ПСВ, який набрав 4 бали у 5 турах і посідає 24 місце у турнірній таблиці Ліги чемпіонів. У Шахтаря на одне очко менше. Гірники розташувалися на 28 місці у турнірній таблиці. Захисник полтавської Ворскли та молодіжної збірної України Ілля Крупський прокоментував чутки про трансфер до іншої команди. На гравця претендують одразу два відомі клуби. Крупський зізнався, що мріє зіграти у Лізі чемпіонів, повідомляє legionnaires.ua. Вихованець запорізького «Металурга» Ілля Крупський заслужив статус одного з найкращих молодих захисників чемпіонату України. Успішна гра футболіста за Ворсклу привернула до нього увагу з боку київського «Динамо» та Нью Інгленд Революшн із МЛС. Минулого літа гравцем цікавилося Полісся, але житомирський клуб відмовився платити суму, яку за гравця запросила Ворскла. Зараз, коли захисником цікавиться ще більше клубів, полтавці майже не мають шансів зберегти Крупського. Проте сам Ілля заявляє, що не готовий обговорювати чутки та зосереджений виключно на виступі за свою команду. Крупський мріє дебютувати у складі дорослої збірної України, а також хоче взяти участь у єврокубкових матчах. Захисник Ворскли натякнув, що має намір розвиватися та виконати задумане. Проте наразі він готується у складі полтавської команди до поєдинків УПЛ. Решту питань має вирішити клуб. Захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко допоміг збірній України кваліфікуватися до плей-офф Ліги націй. Однак це не означає, що роль гравця в національній команді залишиться незмінною. Статус Зінченка у збірній України міг змінитися, повідомив журналіст Ігор Бурбас. У рамках шостого туру Ліги націй збірна України перемогла на виїзді з Албанією з рахунком 2-1. Олександр Зінченко вперше за декілька матчів повернувся до основного складу національної команди. Він забив один із голів, який допоміг синьо-жовтим пробитися у плей-офф турніру.
Ще декілька місяців тому захисник Арсеналу був віце-капітаном збірної України. Проте з того часу багато що змінилося. Андрій Ярмоленко перестав вважатися капітаном синьо-жовтих та не отримує викликів до національної команди. Статус Зінченка також змінився. Ігор Бурбас не виключає, що це сталося після конфлікту гравця з тренером національної команди, який відбувся у минулому. В останніх матчах збірну України виводить на матчі з капітанською пов'язкою захисник Шахтаря Микола Матвієнко. Ігор Бурбас вважає, що тренерський штаб національної команди має право приймати такі рішення, але вони можуть викликати бурхливу реакцію вболівальників через відсутність комунікації з наставником команди. Борнмут буде готовий продати свого українського захисника Іллю Забарного наступного літа, повідомляє Football Insider. Англійський клуб розцінює розставання з 22-річним гравцем як вигідну угоду, якщо щодо нього надійде велика пропозиція, а безпосередньо футболісту запропонують участь у Лізі чемпіонів і солідну зарплату. Ілля вже став потенційною ціллю Манчестер Сіті, адже відповідає багатьом критеріям, які цінує головний тренер містян Жозеп Гвардіола. Не виключено, що чемпіон Англії, враховуючи провальну гру в обороні в останніх матчах, буде готовий підсилити свій захист українцем. Борнмут має намір продати захисника за суму в 65 мільйонів фунтів стерлінгів. Сам Ілля Забарний відповів на питання про чутки про можливий трансфер до іншої команди в інтерв'ю ютуб-каналу «Збірна». Ілля Забарний увійшов до списків потенційних новачків як мінімум трьох клубів. Йдеться про англійський Тоттенгем, Челсі та Манчестер Сіті. Іспанські журналісти написали, що за розвитком кар'єри українця стежить і мадридський Реал. Захисник Борнмута повністю зосереджений на тому, щоб провести нинішній сезон на високому рівні. Забарний працює над тим, щоб правильно відновлюватись після кожного матчу, та віддає на поле всі сили у будь-якому поєдинку як за Борнмут, так і у складі національної команди. Ілля Забарний з усмішкою відповів на запитання про те, чи він знає щось про інтерес з боку інших клубів. «Я ще не знаю», – заявив український футболіст. Орієнтовна трансферна вартість Забарного складає 32 мільйони євро за версією порталу Transfermarkt. Лондонський Челсі не збирається нікуди відпускати півзахисника збірної України Михайла Мудрика. Англійський клуб регулярно отримує запити щодо трансферу гравця. Мудрик міг продовжити кар'єру у Німеччині та Італії, повідомив журналіст Віктор Вацко. Український футболіст виходить на поле або у кубкових матчах, або на заміну до АПЛ. При цьому лондонці не збираються позбавлятися гравця. Вінгер збірної України перейшов до Челсі у січні 2023 року, але за цей час не зумів стати основним футболістом англійської команди. При цьому сині неодноразово отримали пропозиції щодо продажу до оренди футболіста. Рік тому Мудрика намагалися підписати Баварія. Німецький клуб отримав від Челсі категоричну відмову, але зберігає інтерес до Михайла. Окрім цього, українця хоче бачити у своїй команді головний тренер італійського Ювентуса.
Наставник Арсеналу Мікель Артета теж не втратив інтерес до Мудрика. У Челсі вважають українця важливою частиною команди. Клуб не змінив рішення щодо півзахисника і відмовляється його відпускати. Італійська Рома може продати декількох лідерів команди на чолі з Пауло Дібалою наприкінці сезону. У цьому списку виявився форвард збірної України Артем Довбик. У послугах результативного футболіста зацікавлений інший італійський клуб, повідомляє Туто Меркато. Сезон 2024-2025 невдало складається для Роми. Столична команда переживає ігрову кризу. У 13 матчах серії А вовки зазнали 6 поразок і здобули лише 3 перемоги. Це призвело до того, що команда опустилася на 12 місце у турнірній таблиці та вже двічі змінила головного тренера. Римська команда буде змушена продати частину футболістів, якщо не зможе кваліфікуватися до Ліги чемпіонів за підсумками сезону. Головним претендентом на зміну клубу є лідер Роми Пауло Дібала, який вже зараз має пропозиції від команди з інших європейських чемпіонатів. Українець Артем Довбик також опинився у списку гравців, які можуть виїхати з Риму. Форвардом активно цікавиться туринський Ювентус, у якого нинішнього сезону існує проблема з реалізацією моментів. Влітку цього року Рома заплатила за Довбика 35 мільйонів євро. Ювентус готовий запропонувати римлянам ті самі гроші. За 16 матчів у складі вовків український форвард забив 6 голів. А як ви думаєте, куди перейде Артем Довбик? На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!